Плавці України зібралися у Львові. Вже можна сказати, традиційно у басейні бази літніх видів спорту Міністерства оборони проходить чемпіонат з плавання. Бачили перші запливи і наші журналісти.
Юлія довго чекала на чемпіонат області, і от нарешті, після тривалих тренувань, вона змогла показати, на що здатна.
Я попросила, щоб всі за мене вболівали. Мені, я дуже боялася сильно. Я як плила, я думала, що я не зможу проплисти.
Хвилювання не вплинуло на її результат. Дівчина подолала дистанцію першою.
Коли в мене було тренування, я трошки погано проплила, і я боялася, щоб тут ще гірше не проплисти.
Більш впевнено почуває себе на цих змаганнях чотириразовий чемпіон України Маркіян. Він хоче здобути цей титул і вп'яте, тому першість області для нього важливий етап підготовки перед всеукраїнськими запливами у червні. Хлопець добре знає, над чим йому ще варто попрацювати, щоб добитися потрібного результату.
Найбільше я зараз працював над поворотами, напевно, так. Повороти трохи не дуже роблю добре. Ну і база.
На чемпіонаті області визначать найкращих із більш ніж ста сорока юних плавців Львівщини. Тут вони змагаються на всіх олімпійських дистанціях, крім найдовших – вісімсот та тисяча п'ятсот метрів. Усіх учасників поділяють на дві вікові групи.
Це дві юнацькі групи, які це дві тисячі п'ятий і молодші, і дві тисячі третій і молодші. Із цієї маси народу, спортсменів, повинно відібратися дванадцять чоловік, які будуть захищати честь міста Львова і Львівської області.